А зараз я хочу надати слово генеральному директору Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю і подякувати Віталію Володимировичу за те, що ви з нами, тому що дійсно реальна тема актуальна. Фонд є виконавцем бюджетної цієї програми, кошти, і ми бачимо реально пріоритети держави, що все ж таки сприяти максимальному забезпеченню. І такі, знаєте, наші зустрічі, вони досить важливі. Ще раз кажу, кошти досить суттєві. Можливо, ви нам, знаєте, зараз просто озвучите певні речі, про які Алла не говорила, да? Але нам би, ну, реально хотілося б поділитися і проблематикою, і в той же час, ну, почути і перспективу, і стан, наскільки на сьогоднішній день іде забезпечення, як це все швидко, ви вже якийсь аналіз робили, да, стосовно того, що здебільшого обирають люди, ну і взагалі, може, ваші якісь такі поради, тому що тут дуже багато керівників організацій, і, відповідно, потім ця інформація буде більш розширеною. Дякую. Вам слово, Віталій.
Да, дуже дякую, всіх вітаю. По-перше, хотів би подякувати за, в принципі, організацію такого заходу. Дуже потрібна просвітницька, я б сказав би, інформаційно-організаційна робота. І в мене дуже велике сподівання на те, що за допомогою і з підтримкою керівників відповідних громадських організацій, відповідних суб'єктів громадянського суспільства нам вдасться більше донести інформації до наших основних клієнтів, до наших основних користувачів. Тому що дійсно я можу підтвердити те, що держава зараз максимально пріоритизує відповідний напрямок і маємо, по суті, безпрецедентне збільшення і бюджетного ресурсу, і спрямування бюджетних коштів в відповідні напрямки, з чого, звичайно, дуже потребує наше суспільство, наші захисники і не тільки в умовах повномасштабного вторгнення. Насправді, якщо проаналізувати показники до 2022 року і поточні показники, то я вже на публічних окремих заходах озвучував питання в тому, що якщо раніше на загальну систему забезпечення допоміжними засобами реабілітації спрямовувались кошти в обсязі 1,5-1,7 мільярда гривень на рік, то сьогодні ми маємо надзвичайно більші показники. Зокрема, на цей рік тільки на 321 постанову передбачено 4,6 мільярда, плюс ще на високофункціональне протезування по 518 постанові для учасників бойових дій ще понад мільярд. Там 1 мільярд 61 мільйон. Таким чином маємо безпрецедентні суми, які перевищують більше ніж 3,5 рази, ніж те, що ми мали в період початку воєнного стану або до початку воєнного стану. Насправді це характеризує і Декілька факторів. Ми повинні розуміти, що у нас зростає і потреба, збільшується кількість осіб, які потребують первинного забезпечення. На цьому я звертаю особливу увагу. І тут я хотів би сьогодні, щоб ми з вами обговорили саме питання первинного забезпечення, зокрема індивідуальними засобами реабілітації, такими як протезно-ортопедичні вироби, які виготовляються під потреби конкретної людини. І зосередилися, звичайно, на серійних виробах, такі як крісла колісні і так далі, тому що там є також багато аспектів, які важливо озброїти людей при первинному підборі. От буквально щойно у нас закінчилося засідання комісії при фонді по 518 постанові. Ми зараз засідаємо достатньо регулярно, це як мінімум двічі в тиждень, і кількість випадків, які розглядаються, вона вимірюється вже сотнями, на жаль, звичайно. Але, тим не менше, це говорить про те, що ми намагаємося індивідуально реагувати на потреби конкретної людини, конкретного захисника, конкретного нашого клієнта, я б хотів би називати саме от клієнтом, тому що програма спрямована на те, щоб підтримати людей, на те, щоб дати можливість отримати більше функціональності, більше можливостей. За результатами минулого року було забезпечено видачу більше ніж 420 тисяч виробів різних абсолютно позицій. Пані Алла достатньо докладно в своїй презентації, я уважно слухав, охарактеризувала, скажімо так, і групи, і асортимент. Але давайте будемо відверті, що початок всього шляху починається все-таки з якісного і коректного оцінювання. І на сьогодні ми, як держава, будемо відверто говорити, змушені були диверсифікувати оці точки оцінювання в тому масштабі, щоб людина, яка вперше звертається на будь-якому етапі до встановлення інвалідності, на етапі отримання лікування, реабілітаційного процесу, мала можливість отримати відповідний набір виробів, починаючи із, ну, якщо не першого дня, то напівгострого періоду точно. І тут можемо сказати про те, що не всі точки експертизи однаково якісно відпрацьовують свої завдання, особливо це в умовах сьогодення трансформації МСЕКів в експертні команди з оцінювання, особливо це в форматі розвитку діяльності мультидисциплінарних реабілітаційних команд, особливо в форматі, як ми розуміємо, роботи військово-лікарських комісій. І ті матеріали, з якими вже стикається фонд і територіальне відділення в роботі, говорять про те, що в багатьох випадках проблема починається із якісного і повного підбору асортименту допоміжних засобів реабілітації, які потрібні тій чи іншій особі. Якщо людина вже забезпечується не перший раз, вона є впевненим і досвідченим користувачем, звичайно, вона має можливість заявити про свої додаткові потреби, права, і в багатьох випадках це є визначальним фактором. Якщо людині це відбувається підбір вперше, особливо в умовах психологічного тиску, особливо в умовах отримання нещодавнього поранення чи ушкодження, то зрозуміло, що в даному випадку людина не має можливості в повному обсязі відстоювати свої права і заявляти свої потреби. Як на мене, це перше ключове, з чим потрібно нам всім з вами працювати, це пояснювати те, що в фокусі, в центрі уваги стоїть людина, а не МСЕК, МДРК, експертна команда, чи ЛКК, чи ВЛК. Я думаю, що ми будемо рухатися в майбутньому до того, щоб все-таки сфокусувати підхід щодо призначення допоміжних засобів реабілітації все-таки в якійсь одній або як максимум двох точках експертизи і не розмазувати це по всіх точках, тому що зараз ми бачимо, ну, насправді достатньо парадоксальні призначення, коли, припустимо, МДРК призначає одне, а ЛКК через 2 дні за зверненням людині абсолютно контраверсійне. Добре, якщо це доповнює одне одного це в наборі цих ДЗРів, але якщо воно взагалі несумісне в форматі розуміння там активне крісло колісне, протилежної матрац і так далі, і так далі, то, ну, це вводить в ступор розуміння того, що це не те, що по факту потрібно людині. Тому вже сьогодні МОЗ працює і вже є перші кроки в форматі розуміння того, що МДРК – це все-таки реабілітаційний процес в такому живому форматі із якимось реабілітаційним потенціалом. Коли людина вичерпує свій реабілітаційний потенціал, звичайно, МДРК завершує реабілітаційний процес в такому активному форматі. Людина повертається додому, має проходити певну там амбулаторну взаємодію на рівні громади. І тут дуже важлива функція, виходить, монопослуги, тому що зрозуміло, що кожного разу звертатись на мультидисциплінарну реабілітаційну команду така людина просто не зможе. Тому, в принципі, наразі запроваджується така монопослуга із супроводу, скажімо так, людей, які потребують допоміжних засобів реабілітації. Буквально вчора обговорювали з колегами з МОЗу, це в активній роботі, і я думаю, що за цим перспектива. Тому що ні ВЛК, ні ЛКК, по суті, якісно провести таку роботу, на мій особистий погляд, в багатьох випадках не можуть, оскільки компетенції тих лікарів, які входять в ці організації або в ці об'єднання, ну, вони далекі від ідеалу. Ми зі своєї сторони намагалися пояснити раціональні підходи до забезпечення підбору допоміжних засобів реабілітації, але, як ви розумієте, все одно фактор суб'єктивізму присутній в будь-якому прийнятому рішенні. Тому це перший виклик, який би я озвучив, це коректність підбору. Далі ми говоримо про саму зрозумілу процедуру забезпечення. Тобто у людини є потреба, вона верифікована в форматі отриманого висновку або іншого документу, який підтверджує потребу. Зрозуміло, що людина, яка з цим вже стикалася, розуміє, який пакет документів орієнтовно, куди його має подати, які процедури, як відбувається в подальшому.
При первинному забезпеченні це трошки складніше, тому, в принципі, було впроваджено принцип, коли територіальні відділення фонду, представники територіальних відділень фонду наразі систематично відвідують заклади охорони здоров'я, де концентруються люди на реабілітаційному процесі і намагаються взаємодіяти як з медичною інфраструктурою, так і безпосередньо з пацієнтами, які проходять відповідні процедури, для того, щоб озброїти їх алгоритмом роботи, інструментами, які потрібно робити. Зрозуміло, що за кожною людиною приставити чиновника, який буде її вести, є неможливим. І от моє особисте переконання в тому, що наше основне завдання – це озброїти людину, яка має відстоювати і розуміти свої права самостійно. Звичайно, є аспекти і необхідність оспарювання чи якісь інші індивідуальні формати, але в цілому людина має розуміти цей шлях самостійно і проходити його в форматі такого осознаного розуміння. Тому наразі, знову ж таки, ми максимально диверсифікували точки звернень за можливістю отримання допоміжними засобами реабілітації. Традиційно ми говоримо про те, що більшість звертається, звичайно, за місцем проживання. І тут, зрозуміло, є і логістична складова, всі ми розуміємо, в яких умовах, особливо в сьогоденні ми проживаємо. Логістика, можливість поїхати не тільки до центру територіальної громади, але й до районного центру чи обласного центру. Тому є і вже було озвучено декілька диверсифікованих точок можливості звернення, подання документів, починаючи від, власне, громади і закінчуючи територіальним відділенням фонду. Також передбачено декілька цифрових інструментів звернення. Не можу сказати, що вони зараз працюють ідеально, але тим не менше така опція є, і соціальний портал постійно удосконалюється. В цьому році було запущено процедуру, коли первинне заведення документів у нас відбувається тепер уже через єдину інформаційну систему соціальної сфери. Поступово були виправлені там протягом перших кількох місяців певні такі болячки, скажімо так, при запровадженні. Це нормальна процедура при запровадженні якогось нового інструменту. Зрозуміло, він потребує певного підлаштування, але в цілому можемо сказати, що тепер повністю оцифровано принцип звернення за результатами розгляду документів експертними командами. Тобто в автоматичному форматі за результатами проведеного огляду документи із систем охорони здоров'я потрапляють в єдину інформаційну систему соціальної сфери, і людина, яка має можливість ідентифікуватися за допомогою певного там набору документів, має можливість звернутися як в ЦНАП, так і до відповідних представників територіальної громади, органів соцзахисту чи фонд безпосередньо вже навіть без документів, які підтверджують відповідну потребу у форматі висновку. В роботі МДРК, ВЛК, ЛКК поки що залишаються паперові документи по формуванню висновку, але ми очікуємо, що протягом цього року ми повністю перейдемо в цифрову формат взаємодії з будь-якою точкою експертизи, і, відповідно, тільки папір залишиться у нас по відношенню до тих документів, які визначають попередньо ідентифіковану потребу, яка залишається валідною, яка залишається чинною. А я звертаю увагу, що при прийнятті відповідних змін, починаючи там з постанови 1306 і так далі, передбачено те, що всі документи, які були згенеровані раніше компетентними органами і які не втратили свою чинність після там додаткового огляду, повторного огляду, додаткових потреб зміни медичних показників, вони залишаються чинними, і на базі них є повне право у людини отримати ті вироби, які були призначені в рамках відповідної експертизи. Далі ми говоримо про те, що людина, яка звернулася за отриманням допоміжного засобу реабілітації, отримала верифікацію свого статусу, бо до статусу у нас все-таки прив'язаний деякий розширений пакет гарантій, будь то військовослужбовці, будь то особи, які постраждали від нещасних випадків на виробництво і так далі. Законодавство все-таки містить інформацію і певні пріоритетні категорії, які мають розширений пакет гарантій або пріоритизацію в форматі закриття потреби. На сьогоднішній день насправді це мало працює, менше, я б сказав би, працює, оскільки фінансування в нас забезпечено ритмічне і в повному обсязі, але тим не менше, коли відбуваються чи матимуть місце потенційно варіанти, коли доведеться обирати у форматі задоволення потреби, то, звичайно, наявність відповідного статусу пріоритизує або змінює процес забезпечення.
Наташа Шидловську.
Наразі у нас виникли певні питання стосовно проведення ремонтів, оскільки первинне забезпечення в попередніх 2 роки було дуже динамічне, і от буквально вчора ми погодили з Міністерством фінансів, що наразі у нас відбудеться наближення відповідних показників за рахунок четвертого кварталу, для того, щоб ми закрили поточну потребу. А вже з урахуванням інформації по трьох кварталів, як передбачає бюджетний кодекс, будемо ініціювати відповідний або перерозподіл, або збільшення ресурсів за рахунок або інших напрямків, програм чи додаткового зміни в державний бюджет. Наразі загальна система допоміжних засобів реабілітації фінансується ритмічно, вчасно. Особливих проблем у нас немає. Існують окремі недоліки в роботі певних підприємств в форматі затягування строків забезпечення, але тут як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Відразу говорю, територіальним відділенням фонду наразі дано вказівки достатньо уважно аналізувати умови виконання договорів, і у разі, якщо зі сторони підприємств допускається прострочення граничних термінів забезпечення тими чи іншими допоміжними засобами реабілітації, я нагадаю, для індивідуального первинного протезування максимум це 35 робочих днів наразі встановлено, то відповідно передбачено і накладаються штрафні санкції, і, в принципі, підприємства здебільшого реагують на це достатньо адекватно, враховуючи такі економічні наслідки для їх діяльності. Звичайно, бувають ситуації, коли окремі підприємства беруть на себе підвищені зобов'язання в форматі кількості асортименту і неспроможні задовольнити це з точки зору там логістичної складової, передзамовлення і так далі. Тут відбувається така ж сама ситуація. Ми намагаємося в рамках договорів відповідно ініціювати спори або накладати санкції для того, щоб люди, які вибрали те чи інше підприємство з асортименту, мали можливість отримати його у визначені строки. Також дуже важливо, і з чим би я дуже хотів звернутися до всіх вас, це питання надання розуміння в тому, що остаточне слово і остаточне рішення у нас за клієнтом у форматі того, що жодна копійка не піде до підприємства до того моменту, коли людина не отримала весь пакет необхідних послуг. Тут я звертаю увагу, що законодавство визначає, що ми, як державний замовник, не замовляємо набір чогось, ми забезпечуємо, по суті, виріб із вмінням і можливістю ним користуватися. Мало того, нагадую про те, що обов'язково в кожен пакет такого забезпечення входить як гарантійне, так і постгарантійне обслуговування. Гарантійне обслуговування, те, що я бачив попереднє питання, воно відбувається в рамках дотримання, що дуже важливо, експлуатаційних характеристик виробу, тому що існують випадки, коли неправильна експлуатація, неякісна експлуатація або експлуатація з перевищенням там навантажень чи невідповідним умовам призводить до того, що деякі виробники відмовляються від гарантійних зобов'язань, потім відбуваються спори, комісії, розгляди певних факторів і так далі. Тому дуже важливо зрозуміти, що на етапі забезпечення людина має отримати не просто виріб, а розуміння, як, яким чином ним користуватися і первинні ази можливості його використання, настанови і рамки допустимих навантажень, і тільки після цього вона підписує акт виконаних робіт, де в кінці самому написано, от прямо чорним по білому, все виконано так, як має бути, в мене претензій немає, весь сервіс я отримав в повному форматі.
Якщо існують випадки забезпечення виробів в форматі дистанційного через поштові відправлення, сьогодні в умовах військового стану це допускається відповідно до норм постанови, але виключно за згодою користувача, тобто за наявності письмової заяви одержувача про те, що він бажає отримати відповідні вироби саме в дистанційному форматі. В всіх інших випадках це недопустимо, і це недопустимо при первинному забезпеченні. Тобто первинне забезпечення має включати в пакет комплекс відповідно заходів стосовно прилаштування, дооснащення, розуміння користування, навчання користування і настанов стосовно режимів, можливостей, потенціалу того чи іншого виробу. Якщо це не здійснено, людина вправі відмовитися від підписання акту виконаних робіт, і в даному випадку остаточне слово за таким пацієнтом. Дійсно, було прийнято рішення про виведення із гарантійного обслуговування якоїсь частини робіт, яке бере на себе також державний бюджет держава. Зокрема, це стосується протезування, первинного протезування і заміни куксоприймача, тому що раніше заміна куксоприймача – це також був гарантійний випадок. Коли ми побачили те, що підприємства починали всіляко уникати відповідної роботи, оскільки це лягало на їх плечі, а зміна антропометричних даних при первинному протезуванні – це достатньо поширене явище, було прийнято рішення про те, що ми виводимо це із гарантійних обслуговувань, і держава це включає постгарантійне обслуговування, оплачуючи відповідну роботу. Знову ж таки, протягом кількох періодів ми уважно дивилися, як на це реагують підприємства, побачили декілька маніпуляцій, коли підприємства намагалися велику дуже суму списати в контексті після гарантійного обслуговування в якості разової заміни куксоприймача, тому було поставлено достатньо чітку рамку про те, що якщо вартість заміни куксоприймача більше ніж 15% первинної вартості протезного виробу, результати такої роботи чи передрезультати такої роботи мають бути верифіковані мультидисциплінарною реабілітаційною командою. Взагалі, я звертаю увагу на те, що мультидисциплінарна реабілітаційна команда зараз дуже активно включена і нормативно, і функціонально до ведення первинного пацієнта, первинного забезпечення. Тобто, якщо підбір виробу, особливо протезного виробу, відбувається мультидисциплінарною командою, то відповідно і прийомка такого виробу з урахуванням всіх досягнутих результатів має відбуватися мультидисциплінарною реабілітаційною командою, що ставить, знаєте, в запобіжність таку те, що підприємство може маніпулювати відповідно людиною. І ми вже бачили декілька випадків, були в нас декілька негативних випадків, коли ми змушували підприємства повертати кошти з урахуванням того, що от вироби були видані в форматі набору складових для самостійного опанування. Таке не допускається. І якщо є такі випадки, я прошу тоді ініціювати відповідні звернення як до територіальних відділень фонду. Це недопустимо в рамках як нормативної бази, так і договірних відносин із підприємствами, тому що, ще раз нагадую, у нас не стоїть задача закупити чогось серійного дуже багато у форматі кіт-наборів, тобто збери сам, або у форматі там пересилання поштою. Звичайно, є певні особливості умови, але я б відносив це до якихось індивідуальних потреб, але базово, загально це має відбуватися на базі підприємства з урахуванням роботи працівників підприємства, і підприємство несе за це відповідальність. Не тільки перед нами, як чи перед замовниками, чи відповідальними виконавцями відповідного напрямку, так і перед людиною. Тому це дуже важливий аспект. Крім цього, постгарантійне обслуговування передбачає до 70% витрат від первинної вартості того чи іншого ДЗРу на його постгарантійне вже обслуговування в рамках експлуатаційних визначених строків. Тому це третій блок, через який, по суті, у нас захищений клієнт, через користувач. І десь я бачив питання, а в які строки має відбуватися гарантійне обслуговування. В даному випадку, оскільки ми говоримо з вами про технічні вироби все-таки, то на них розповсюджуються загальні підходи і принципи законодавства, коли загальному гарантійний сервісне обслуговування або ремонт не має перевищувати 14 днів. В певному вигляді законодавство дає можливість за згодою сторін там підходити до цього більш гнучко, але в будь-якому випадку клієнт, споживач має право вимагати від постачальника, від того, хто забезпечує відповідним виробом, дотримання максимального строку у 14 днів. Тому це як рамка. Якщо такі зобов'язання не дотримуються, я прошу також ініціювати відповідні звернення із підтвердженими документами, які підтверджують строк початку виконання таких робіт, тому що здача будь-якого виробу в сервісне або гарантійне обслуговування передбачає видачу в зворотньому порядку певного документу, який підтверджує, хто прийняв, коли прийняв і які орієнтовні строки його там діагностики, чи ремонту, чи сервісного обслуговування. Тому за наявності таких фактів прошу тоді також звертатися безпосередньо до територіальних відділень або до центрального апарату фонду, будуть підніматися договори, і в рамках недотримання вимог гарантійного обслуговування, це є предметом для притягнення підприємства до відповідальності, як мінімум в економічному плані стосовно сплати певних штрафів і пені. <clears throat> Тому дуже важливо не замовчувати ці аспекти, бо до нас доходять, ну, я б сказав би так, не дуже велика кількість звернень, але є підозра, що їх по факту, ну, не набагато ініціюється в форматі претензійної там чи позовної частини роботи. Це захист прав споживача, і тут дуже важливо мати розуміння алгоритму і підходів, як це все відбувається. По високофункціональному протезуванню бачив також декілька аспектів. На сьогоднішній день дуже-дуже було переглянуто в сторону збільшення граничної вартості відповідних виробів. По верхніх кінцівках це більше 4 мільйонів за одну позицію, по нижніх кінцівках майже 3,5 мільйони гривень. Звичайно, там і відповідно вищі вимоги до захисту роботи, до індивідуалізації відповідно виробу і так далі. В даному випадку у нас коштів на те, щоб забезпечити цю потребу в повному обсязі, більш ніж достатньо. Насправді бачимо те, що за останні півроку суттєво пришвидшилася і збільшилася чисельність підприємств, які заявилися і працюють по 518 постанові. Тобто, якщо на початку 2024 року це було 5-6 підприємств, які достатньо активно працювали, то на сьогоднішній день ми маємо вже більше 15 підприємств, які не просто заявилися, а й реально виконують роботу. Тому, власне, і комісія в нас працює достатньо активно, і як мінімум 2-3 рази в тиждень ми збираємося для того, щоб розглядати відповідні документи і приймати відповідні рішення. Знову ж таки, виходячи із поточних трендів, із поточної ситуації, плюс-мінус коштів, які на сьогоднішній день передбачено нам, має вистачити в рамках бюджетних призначень, але в будь-якому випадку, якщо ми будемо бачити якісь надмірні чи неочікувані, а ми всі з вами повинні розуміти про те, що спрогнозувати 100% потребу наразі є неможливим, тому що фактор обстрілів, фактор бойових дій, фактор воєнного стану, він все-таки достатньо серйозно впливає на прогнозування і оцінку динаміки. Звичайно, ми розуміємо про те, яка є поточна потреба, але фактор невизначеності все-таки в будь-якому випадку присутній. Тому в даному випадку у нас є можливість балансувати в рамках різних програм головного розпорядника коштів.
Як ви знаєте, бюджет Міністерства соціальної політики наразі є одним із найбільших в державі після Міністерства оборони, і тому, власне, в нас є можливість певним чином балансувати відповідні видатки. Монолог буду закінчувати в рамках загального розуміння і основних акцентів, які я хотів довести, я вам довів. Був запит на отримання відповідної інформації, ще кілька слів буквально до ваших послуг, сайт Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, де є окремі розділи, розписані покрокові алгоритми, переліки підприємств і так далі. Ми розробили в співпраці з ПРООН декілька інформаційних матеріалів, які актуалізували в цьому році, де є от прямо в форматі посилань, гіперпосилань, QR-кодів і так далі, і на нормативку, і на відповідні матеріали. Для протезування на сайті Міністерства соціальної політики взагалі створено окремий лендінг, де в форматі різної інформації підприємств, спроможності, можливості є відповідна інформація. Тому, будь ласка, використовуйте ці матеріали, будь-які з них можна скачати, можна завантажити, роздрукувати і так далі, і так далі. Якщо є бажання і потреба отримати їх в паперовому вигляді, звичайно, не в якихось розумних межах, то і в тервідділенні, і в центральному апараті є можливість поділитися і друкованими екземплярами, звичайно, в обмеженому форматі, це не десятки-десятки тисяч, але тим не менше для того, щоб проводити якусь роботу, мати наочні матеріали для розповсюдження, для роботи із членами громадських організацій, із нашими потенційними і не тільки потенційними клієнтами, цього більш ніж достатньо. Тому, якщо є бажання, будь ласка, закликаю звертатися, ми готові і поділитися, і в індивідуальному форматі, можливо, приділити увагу якомусь конкретному або не тільки конкретному питанню, тому, в принципі, готові до взаємодії.